Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі.
Всім привіт.
І тема сьогоднішнього відео — тютюн. Сьогодні у нас 30 серпня. Літо добігає кінцю. Ми ламаємо листя. Ось такий тютюн. Також в цьому відео я хочу відповісти на деякі запитання, які ви ставили в коментарях. Ось. І питання, які сорти тютюну ми вирощуємо. Ми вирощуємо сорт Гавана, сорт чорний болівійський і східний ароматний. Ось такий тютюн виріс. Як бачите, квіти ми обламували, але весь він поцвів. Також було в коментарі пропозиція залишити його в спокої. Залишили в спокої.
Дуже довольні, кстати, залишилися.
Дуже довольні, в принципі, да, залишились. А ну, Вітя, стань в тютюн, щоб можна було показати. Ось такий тютюн виріс. Його багато. Наскільки багато, ми ще самі не усвідомлюємо, тому що перший рік посадили, скільки ми, біля 300 кущів його висадили. Ось це у нас східний ароматний, так? Ось такі у нього листя. Де ми беремо насіння, також було запитання. Насіння ми купували просто на базарі. Мені подобається, ну, вибрали ми із торгівельної марки Сідера. От яке насіння в неї було, таке ми і посадили. На наступний рік ми не професіонали, тому на наступний рік ми будемо також експериментувати. І, напевно, поміняємо всі сорти тютюну, тому що ми не вирощували берлі, ми не вирощували дюбек, ми не вирощували, ну, багато, я не буду їх зараз перераховувати, яке я насіння знайду там в інтернет-магазинах. Цікаво, я, по-перше, я дізнався про те, що є сорти тютюну, які не потребують ферментації. А для нас це, ну, досить важливо, тому що одне діло виростити тютюн, висушити, а ферментувати. Ферментувати якихось спеціальних засобів у мене немає. Тому я сам ще не розумію, як я буду це робити там в трьохлітрових банках. Ну, я буду просто по ходу знімати, тому що коли ми знімемо це листя все, у нас зараз тютюн сушиться на горищі, на підлозі, в залі, де тільки можна, у дід його сушить в'язками, розстелене листя. Я також покажу так і собі на пам'ять залишиться, як ми сушили цього року тютюн. Але його багато. Потім пасинки Ми також перестали обломувати, да?
Так, ми перестали обломувати і пасинки, і квіти.
Ну от фактично оце пасинок.
Так, тут ми взагалі нічого не робили на цьому тютюну.
Ага.
Ні пасинки не обломувалися, ні квіти ламалися. І ось такий красень виріс. Пасинки вже дали величезні також, на мій погляд, листя. І ще він росте.
Ну так, я згоден, що там, можливо, треба трішки більше заморочитись в плані нанизування листя, що воно менш дрібне. Але ну, воно відповідає тим втратам часу, які, якщо ходити, да, і постійно просто ці пасинки обломувати, обломувати ці квіти.
Так. Взагалі зараз нема де його навіть сушити.
Ну, ось ще цей тютюн, да, який вже.
Так, це ми повністю обламали тут листя. І це вже наросли ось такі пасинки.
Це тютюн Гавана, здається, да?
Да, ось перший ряд не ломаний ще.
Да, це Гавана. Угу. Також ми трішки запізнюємося з ломкою листя, тому що там помідори і все і решта треба. Коротше, в селі завжди є чим зайнятися.
Заготовка віників.
Да, заготовка віників, ну, безліч страв, ще й, скажімо так, чисто побутові зварити, їсти і тому подібне, перемити посуд. Тому зараз ми ламаємо листя. Далі що ми будемо робити? Ми будемо його нанизувати на це.
Нанизувати його на плітку.
Мити це ми листя не будемо, тому що останнім часом дощі просто його дуже добре помили. Не потрібно.
Так, листя чисте.
<laughs> Да.
Ну, там внизу пару листочків грязних, але я їх навіть не беру.
Да, яке таке брудне, ми все одно його будемо перебирати, коли будемо нанизувати на мотузки. І таким чином його чисте від брудного. Ну, брудне помиємо. Потім, які там ще були запитання? Вітя, хочеш щось додати по тютюну? А, хочу сказати, що ми ще зрозуміли, хотів з сроками посіву, що тютюн треба висаджувати якомога раніше.
Якомога раніше.
Той тютюн, який ми посадили, вже пізно просто посіяли, він самий маленький і виріс.
Він і не виріс.
І не виріс, да.
Да.
От.
Я його прямо вириваю з корінням, віддаю діду, бо вони там такі 30-50 сантиметрів висота рослини. Віддаю діду, і він там ним займається.
Насіння, також я вже казав, що не будемо ми збирати його.
Навіть в самій найменшій розфасовці, там де 0,05 грама, там насправді дуже багато насінин. Тому що у тютюну насіння дуже-дуже дрібне. І тому так на вигляд в тому пакетику наче нічого немає, насправді там, ну, багато насіння, достатньо так, щоб засадити якусь латку. Якщо там...
Ну, у мене десь з пакетика виходить рослинок вже на город десь 25 штук із пакетика. Це те, що щось не взійшло, щось пропало. 25 вже красивих рослинок я беру на город. Із пакетика одного.
Тому, я ж кажу, ідея в тому, щоб спробувати інші сорти тютюну. Я не можу сказати, щоб мені ці не сподобались. Просто
Ми їх уже третій рік вирощуємо.
да, ми вже третій рік його вирощуємо. В будь-якому випадку для, ну, так кажучи, для чистоти сорту, він же там перезапилюється все одно трохи один між іншим. То там поміняти насіння, придбати нове. Але хочеться ще й спробувати, дійсно, там є тютюни, які просто не потребують, потрібно на сонці просто висушити, і він готовий до вживання. Ось така сушилка в нас на горищі. І так от листочок за листочком на нитки. Так вони змінюють колір. Так само в в'язках. Ось такий от колір. Трішки невірно передає, бо він такий більш коричневий. Красивий колір. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.